У Шостці відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. На порядку денному було близько тридцяти питань забезпечення життєдіяльності громади, зокрема щодо захисту прав власників пошкодженого та зруйнованого майна, продовження терміну дії договорів з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування, внесення змін до міської комплексної програми «Охорона здоров'я» на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять дев'ятий роки та інші. Уже традиційно розпочали з оперативної обстановки та невідкладних заходів реагування на надзвичайні ситуації.
Російський агресор вночі наніс авіаційний обстріл по об'єкту інфраструктури, пошкоджені три житлових будинків. Сьогодні в даний час працюють там і Красний Крест, і Проліска, надають допомогу громадянам в відновленні житла. Ось така, ви чули, як наскільки це, це було гучно на центрі самому місті. Було, було так, такий авіаційний обстріл. Тому іще раз нагадую, що повітряна тривога вимагає від нас знаходитись в укриттях. Знаходитись в укриттях. Особиста безпека кожного залежить в першу чергу від кожного. В тому числі ми дане засідання проводимо, ви бачите, в укритті. Те, що я говорив на сесії Шосткинської міської ради, про те, що ми будемо вчитися жити, працювати, відпочивати під землею. От в даному випадку ми працюємо під землею.
Серед важливих питань, що були розглянуті посадовцями, проблеми з енергозабезпеченням. Шосткинський міський голова Микола Нога закликав мешканців громади скористатися місцевими пільговими механізмами для реалізації енергоефективних заходів та встановлення резервного живлення в кожному будинку.
Для інформації всім, значно погіршилась система електрозабезпечення. Зруйновані підстанції в місті Чернігів, в місті Ніжин, в місті Борзна, в місті Суми, в місті Конотопі. І таким чином навкруги підстанції, в тому числі і наша підстанція, декілька разів ушкоджувалася, і зараз вона не відновлена в нормальному режимі роботи для того, щоб могла регулювати напругу і таке інше. І тому ситуація з енергозабезпеченням надзвичайно складна. Практично неможливо працювати точними електричними приборами, тому що напруга падає нижче двохсот вольт, якщо це двох, однофазна напруга. Високовольтні лінії теж з меншою напругою, чим мінімально можливе для того, щоб забезпечувати систему надійним електрозабезпеченням. І ще раз звертаю, шановні громадяни, електростанцію ми допомагаємо купляти, компенсуємо, в тому числі і сьогодні одному чоловіку даємо матеріальну допомогу на підтримку, на закупку електростанції. Але Для того, щоб ми гарантовано мали електрозабезпечення, кожний магазин, кожна аптека, кожне підприємство. І практично тепер ми повинні жити так, що і кожна сім'я повинна мати власну електростанцію. Якщо ти хочеш, от до мене перед виконкомом підбігає жінка, що робити, що робити? А ви купляли електростанцію? Ні, а чому? Та я думала, що може обійдеться. Бачите, ситуація значно гірша є. І енергетики не обіцяють, що миттєво вирівняють систему, і система буде працювати так, як працювала в минулому. Тому закликаю, шановні, користуйтесь, поки програми працюють.
Днями Шосткинщину з робочим візитом відвідав заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків. Тож під час засідання виконкому окрему увагу було приділено реалізації реформи освіти за концепцією «Нова українська школа» та створенню безпечних і комфортних умов для навчання.
Розповідали про реформу профільної освіти, про перспективну мережу ліцеїв академічних і професійних, і про те, що громади мають самі регулювати кількість ліцеїв, але в залежності від кількості випускників. Тобто в ліцеї має бути, в академічному ліцеї має бути не менше ста учнів, щоб кожен ліцей мав забезпечити мінімум вісім профілів навчання.
Давайте думати так, щоб не відставати від темпу держави. Там буде дуже багато змін в навчальних цих програмах, буде величезні, величезні зовсім інші підходи в навчальному процесі. дванадцятирічка. Діти будуть вчитися не одинадцять років, а дванадцять. Там спеціалізовані класи, там тридцять відсотків предметів е, учень і батьки будуть обирати за своїм власним розсудом.
Обирає.
Там ціла абсолютна система поміняє наше, наше розуміння в навчальному процесі. Тому треба надзвичайно серйозно готуватися і давайте запрошуйте того представника по Сумщині, якого оголосили вчора на нараді, давайте соберемо якісь активних учителів і з ними поспілкуємося.
Члени виконавчого комітету Шосткинської міської ради також одноголосно погодилися внести зміни до програми та частково звільнити від оплати за навчання сто сорок чотири вихованця початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів в дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять шостому навчальному році.
З метою підтримки талановитої молоді та залучення її до мистецьких професій просимо звільнити е, учнів від плати за навчання, батьки яких є учасниками бойових дій. Це перше питання. І друге, переможців конкурсів на сорок відсотків.
Нема заперечення? Що тут багато дуже людей, це у нас усі переможці.
дев'яносто два е, батьки, яких є О В Д, а п'ятдесят два переможці. Ну, це в чотирьох школах.
Нема заперечення? Хто за, прошу голосувати. Прошу голосувати. Проти, утримались. На дистанції нема заперечення? Прийнято.
Дякую.
Серед іншого, виконком Шосткинської міської ради ухвалив рішення щодо затвердження фінансових планів комунальних підприємств на дві тисячі двадцять шостий рік.